Житомирський лікеро-горілчаний завод отримав нового тимчасово виконуючого обов'язки генерального директора. Ним став Роман Нікон, який раніше працював заступником директора Чуднівської філії з загальних питань. Втім, працівники підприємства занепокоєні новим призначенням і не розуміють, для чого змінювати керівництво, адже попереднє їх повністю влаштовувало.
У нас є керівництво, тимчасово виконуюче обов'язки, за яке ми боролися, яке нас повністю задовольняє. Стурбовані, але попередили, що будемо держати все, тримати все на контролі. Попередили нове керівництво. Ми, звичайно, будемо підтримувати нову людину, але будемо держати на контролі.
Понимаете, люди собрались услышать, ну, как бы истину.
Чесний разговор.
Честный разговор. Вы руководитель, тут руководители. Ну, прозрачно должно быть.
В чем непрозрачно? Я же вам сказал.
Ну, мотива не видим. Почему вы хотите привести своего руководителя? Мотив какой?
В свою чергу представник Державного управління справами запевняє, що працівникам підприємства нема чого хвилюватися, адже ніяких серйозних кадрових змін не передбачається.
Ніяких серйозних кадрових змін не має бути. У вас є команда людей, які давно працюють, я розумію, разом, в тому числі і керівництво, в тому числі Мирослав Ігорович, який є, і не тільки він, а інші керівники. Наше завдання вам допомогти, і щоб ви не мали воювати з владою, а навпаки співпрацювати. Ми будемо вам допомагати всім тим, там, де вам потрібна допомога.
У тому, що звільняти нікого не будуть, людей запевнив і новопризначений керівник Роман Нікон. Натомість він збирається підвищувати ефективність роботи підприємства і виходити на нові ринки збуту.
Генеральна лінія керівництва вищестоящого, і вона співпадає з моїм баченням в тому, що в першу чергу потрібно підвищувати саму ефективність в, в виробництва, тобто це енергоефективність, енергозатратність зменшувати, ефективність роботи кадрів. Тобто, як на моє бачення, це не означає, що буде звільнення. Як на моє бачення, на сьогодні доволі роздутий персонал. Повторюю, це не означає, що будуть звільнення, це означає, що потрібно буде його ефективніше використовувати. Наступне, це більш повно використовувати ті потужності, які є, тому що останніми роками, про що я сьогодні згадував, потужності використовувались, ну, дуже слабо, тобто на двадцять відсотків, двадцять-тридцять не більше. Тобто для цього ми будемо виходити на нові ринки збуту, робити, розширювати саму лінію продукції основної, тобто горілчаних виробів алкогольних, і крім того є бачення, певні напрацювання по нових видах спиртовмісної продукції в межах підприємства.